Привіт!
Вітаємо.
Ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. У книзі Об'явлення Ісус каже, Об'явлення 12 розділ 11 вірш. Вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свідчення свого і не полюбили життя свого навіть до смерті. Так апостол Іоанн був у засланні за Боже Слово, за свідчення Христове. Ми бачимо, як Даніїл перемагав Вавилон і звірячих царів словом свідчення. Він вийшов живим навіть із лев'ячої ями, коли черговий диктатор кинув його туди за непоклоніння власній персоні. Третя зброя, Ісус каже, ті, хто перемогли диявола, не злюбили свого життя навіть до смерті. Так робили апостоли і пророки.
Так, і по-перше, вони були однодушні з Христом через Його кров. Друге, вони свідчили про Христа і проповідували неспотворене Слово Боже. І третє, вони не злюбили свого життя до смерті.
Так, тому у нас є та зброя, яка перемагає диявола. Це слово свідчення, це своє життя, коли віддаєш Христу, то Господь турбується за все. Тому приєднуйтесь до нашої місії Слово Боже, де пастори Салтаненко, є канал Салтаненко в Телеграмі. Підписуйтеся, будемо раді спілкуванню.
Так, Славі.